вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року я завітав до Овідіопольського селищного голови Лідії Савельєвої з метою поставити питання, які редакція збирала з двадцять шостого червня. Загалом я мав намір задати двадцять питань, серед яких десять – це питання від читачів та десять – це питання від редакції.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Лідія Івановна. Да. Розумію, що ви дуже зайнята людина, але ж деякі запитання є у редакції, я вас попереджав.
Роман Петрович, давайте ми спочатку з вами розберемося, що за запитання, як вони виникли. Тобто ви їх купили, ці запитання.
Ну, це запитання... А?
Ви їх купили, ці запитання. Ну як?
Ні, люди мені...
Люди заплатили за них гроші, так?
Да, ну, я нічого не покупав. Це вони заплатили за послуги редакції.
Ні, ну це ви придумали це, і люди як би заплатили.
Так, да, да. Ні, тут є запитання, які...
Але у мене до вас питання.
Да.
Я не зобов'язана відповідати на ці питання за гроші. Я відповідаю безкоштовно щодня.
А я вас не, не запитую, не вимагаю гроші.
Ні, я просто вам пояснюю ситуацію.
Ні, це запитання від редакції. Де я їх отримав, це ж...
Роман Петрович, ну ми ж розуміємо, як ви їх отримали.
Да. Ні, ви можете розуміти, що що угодно, але це запитання від редакції, які ми е, отримуємо в процесі своєї діяльності. Тому, да.
Роман Петрович, ви знаєте, що я звернулася до поліції щодо коментаторів, які коментують у вас ваші статті.
Ви можете... Я знаю це лише.
Не по вас йде мова, ви робите свою роботу. Мова йде про коментаторів, які постійно ганблять Овідіопольську селищну раду і мене як селищного голову. До тих пір, поки поліція не надасть мені хоч якісь результати поиску цих коментаторів, анонімів, які соромляться написати навіть своє прізвище і ім'я, і просто пакостять нашій громаді, я не хочу відповідати на ваші питання.
Скажіть, будь ласка, а це, це є порушення закону, от це, гамбліці селищного голови?
Якщо людина пише неправду, ви вважаєте, що це правильно?
Ну, це, можливо, неправильно, а це не порушення закону.
Ну, я не хочу спілкуватися в такому режимі, розумієте?
А ви,
Для того, щоб переверталися факти і написали, писалися про ганебні речі, про людей, які працюють в селищній раді, мені це не подобається.
е, Лідія Івановна, я нічого, якщо ви, якщо ви вважаєте, що я повертаю якісь факти, ви можете звернутися до поліції.
Я вже звернулася.
Да. Але ж якщо поліція буде до мене запитання, все, все, що від мене необхідно було, я поліції надав. Я їм предоставив всі адреса ай пі, пусть вони розбираються. У мене є запитання до вас.
Роман, я не буду відповідати на запитання, Роман Петрович.
Ви не маєте на це права.
Маю, маю.
Не маєте. Не маєте. Не маєте.
Я відповідати на запитання, куплені за гроші, не буду.
Я не покупав нічого.
Якщо у людей є, Роман Тадійович, якщо в людей є запитання, вислухайте мене, будь ласка, у мене двері відчинені щодня.
Я нічого не покупав. Да. Я, я, це запитання від мене. Ні, це запитання від редакції. Ні.
І в мене прийомних днів нема.
Е, Лідія Івановна, я задаю запитання, ви можете не відповідати.
Я приймаю щодня. І ви це знаєте. Я не буду відповідати на жодне питання тільки тому, що я чекаю відповіді від поліції.
Да. Ви можете чекати все, що завгодно. Я вважаю ці такі дії, це перешкоджанням законній журналістській діяльності.
Ну, ви багато чому перешкоджаєте, ну нічого, якось люди живуть з цим.
Ну, Що я перешкоджаю? Я порушую закон?
Ні, все робиться по закону.
Ну, все.
І люди ганьбляться по закону, і неправда пишеться в ваших коментарях. Це все по закону, Роман Володимирович.
Ну, пусть це порушує такий якийсь закон.
Ну, ви розумієте, ну ви ж робите в своєму житті ті речі, які вам не подобаються. Ви робите їх?
Я роблю в своєму житті тільки ті речі, які мені подобаються.
От.
Да.
А мені не подобається той бардак, який твориться у вас на сайті. От я вам це говорю чесно.
Вас, мій бардак на моєму сайті вас не должен стосуватися. Це не ваш сайт, і ви до нього не маєте ніякого від...
Ну, так воно, ви, ви працюєте на території Овідіопольської селищної ради і ганьбите повністю нашу громаду, точніше, ваші коментарі це роблять.
І що? І що? І що? Я нічого не гамлю. Я гам... громаду не гамлю. Ні. Ні.
Тому, якщо вам це подобається, будь ласка, без мене. Я в цьому приймати участь не буду.
Ви не будете відповідати завдання, да?
Ні.
Тоді я викликаю, тоді я викликаю поліцію.
Якщо у людей є, будь ласка, викликайте поліцію.
Я викликаю поліцію.
Ну, викликайте тільки в коридорі, щоб я могла працювати, щоб ви мені не заважали.
Да. Да, тут. Да.
Дякую.
Не думав, що голова настільки уразлива. Це означає лише одне. Вона займає не своє місце, а підтримка редакції її на виборах була помилкою. Таке трапляється.
Е, Даний громадянин викликав поліцію по факту того, що, ну, що у вас стався якийсь конфлікт.
Не конфлікт. Лідія Івановна.
Ну, так, так прописано.
Я відмовляюся надавати інтерв'ю.
Не.
І все.
Відмовляєтесь, так?
Відповідати на запитання. Я хочу написати з цього приводу заяву в зв'язку з тим, що це є перешкоджанням законної журналістської діяльності.
Не питання, значить, я вам дам бланк заяви, заяви, напишете пояснення і е, напишете заяву.
Да. Да. Але я хочу, щоб ви пояснили.
Скажіть, будь ласка, будете надавати пояснення?
Ні.
Не будете.
Не будете?
На куплені запитання я не відповідаю.
Тобто писати пояснення теж не будете, правильно?
Ні.
Не будете, да? Дякую, все, зрозуміло.
До побачення.
Трапляється. Буду тримати вас у курсі. Всі питання, які наші читачі нам надали, обов'язково поставимо голові наступного разу, адже це не останнє наше відвідування Лідії Іванівни. Роман Варшанидзе, Альтернатива.